По велодоріжкам. Взагалі, навіть в тому стані, ну, вроді так здається, що ну, там намалювали на асфальті і все. Відповідно, мережа є, ми розуміємо, в якому напрямку рухатися. Ми другі після Львова, да? Після Львова ми другі в загальноукраїнському рейтингу по розвитку інфраструктури. Ми прийняли рішення відповідно в правилах благоустрою, що обов'язково біля об'єктів там торгівлі або там ресторани, кафе повинні бути паркові місця для велосипедів. В цьому році вперше ми почали будувати окремі велодоріжки, не просто розмалювати на асфальті. Одну таку ми вже здали по Юності 1,6 кілометра. Другу зараз будуємо по вулиці Пірогова від Урожая до електромережі 2,2 кілометра. І аналогічно будуємо до кілометра, там 800 метрів, здається, вже по вулиці Космонавтів. До 2020 року плануємо збудувати мережу 85 кілометрів велодоріжок. Але ну, більша, звичайно, питома вага – це саме велодоріжки окремо, які побудовані і зроблені. Поки зараз, дійсно, я погоджуюся, що зараз розвиваємо мережу в першу чергу на Вишеньці. Але я вже поставив за завдання, що цю мережу треба з'єднати із Замостям і Старим містом. Тому в планах це є і будемо далі так і працювати. По прокату, ну, думаю, що якщо буде попит, то, звичайно, буде пропозиція. Але наше завдання – створити відповідну інфраструктуру і можливості пересуватися на велосипеді. Дякую за питання.
Будь ласка, ще питання.